Так, починаємо огляд з середини тринадцята чотирнадцята секція. Сьогодні у нас Грінвуд два. Робимо огляд, починаю одразу з середини. Перше, що кидається в очі, всі двері поставлені. Нагадую, двері у нас всередині білі. Зовні темна, як він називається, графіт чи якось так. Котли ще не стоять, опалення ще не стоїть, але збираються вже починати ставити, тільки зараз дороблять те, що їм треба, наші сантехніки. Дивіться, ем зе ка вже пошкурені, вже біленькі, тільки треба фарбу накласти. По стелях стелі тільки підготовлюють, подекуди, бачите, підчухують, вже теж готують. Стоять вже перила, це добре. Електрика теж розкидується. Нема ще електричних щитків, але вони привозять, їх одразу вставляють, і вставляють і потім розключають. Тобто тут не буде такого спочатку щиток, потім якесь обладнання, воно одразу приходить з обладнанням. Тому плюс плитку поки що на підлозі не робили.
Огороження.
Так, огороження показав. Зараз підемо в наступну секцію, покажу, що в наступній секції.
Да-да,
Так, дивіться, поутеплювали комина. Ще не всюди кинули бараник, тому що от на цій кукушці вже бараник є, а, а на тій ще нема. Ну, тобто тут на цьому комині є, отут є, з якоїсь сторони є, з якоїсь нема. Тобто в процесі зараз те, щоб доробити вже і фасади на даху, воно вже все, в принципі, на виході. Давайте трішечки вам виглядів покажу в сторону секції номер двадцять двадцять один і всіх інших. От озеро. Давайте я вам зараз наближу. Що озеро. Навіть каміння видно, це каміння на глибині два з половиною метри. Щоб розуміли, наскільки чиста вода. Там потім підійду, підійду, покажу вам, як біоплату вже засадили, як воно там робить. Ну, в принципі, тут ще лишаються накривочки. Тут бачимо, що вже підійшли утеплювачем. Теж все комбіноване, мінеральна вата, пінопласт, все як завжди. Ну, заходимо в секцію номер чотирнадцять. Тут така ж сама історія, вже бачимо, що штукатурка є місцями, я так розумію, що тут не затирали. От, от вже пошпакльовано. Тобто, в принципі, чотирнадцята секція така ж сама історія. От ви бачимо, що оцей пил на низу. Так само двері вже стоять, я не знаю, мабуть, закриті.
Ні, відкриті от двері такі самі. Поки нема там приборів, мається на увазі котлів і радіаторів, поки що можна тримати відкритими для зручності. Ну, тут так само виходить, що там, де квартири вже пошпакльовані, вже, вже труть коридори, та, а де е, сходова ще, ще лишили. Так. Ну, в принципі, темпи, які повинні бути. шістдесят днів на те, щоб завершити ці дві секції, у нас зараз стоїть для того, щоб вже здати третій будинок в цьому році від нашої компанії. Тому є надії на те, що це зробиться, а, тому що тут не буде вже таких проблем із адресою, як на Парксайді, в тому числі. Не буде вже там багатьох нюансів, тому що ця секція доєднується до сусідньої забудови. Благоустрій вже погоджено. Фактично виходимо на фінішну пряму. Так, ну переходжу далі до наступних робіт. По фасаду треба сказати. Фасад фактично утеплений на десь п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків. Зараз я вам покажу, по, по якій стороні що зроблено. Так, це у нас північна умовна сторона, вона повністю зроблена. Крім е, кутів, куті це бал-, кути це балкони, ми їх відносимо до цих площин. Тобто ця сторона зроблена і південна так само зроблена. Тепер з тої сторони рівно половина утеплена і частина е, вже навіть затягнута бараником, частина підготовлена, тобто там е, вже е, нанесли ґрунт, фарбу. І частину доробляють зараз якраз балкони. От звідси там деякі балкони навіть вже зроблені, деякі балкони зараз доробляють. Тобто виходить, що з західної площини половина утеплена і десь відсотків двадцять-двадцять п'ять в роботі по фінішній частині. З цієї сторони трошечки інша ситуація. Тут е, утеплено трошечки менше, але більше готово. Тобто фактично тут оті е, два вікна, і навіть три, навіть з цим балконом, воно вже все затягнуто бараником, лишається тільки ця частина, тут вже все погрунтовано, лишається фініш тягнути. Але нема ще е, більше, трошечки більше, ніж половина утеплювача до кута. Вони так рухаються один до одного, е, завершуючи кожен свою площину ці бригади. Ну, точніше, це все одна бригада, це, скажімо так, можна назвати відділення. По тринадцять чотирнадцять в планах зробити тимчасовий заїзд, він буде поки що технічний, до таунхаусів, які ще ми поки не побудували. Зробити благоустрій біля е, тої дороги, вихід до озера невеличкий, метрів десять. Оця вся сторона буде благоустрій, тут патіо у нас у цих комерцій. Потім десь тут буде проходити і Е, повертати сюди і ще хочемо зробити парковочку навпроти, виходить десятої, одинадцятої секції, яка також буде працювати і для тринадцятої, чотирнадцятої. Парковка буде перпендикулярна, тобто машин стане трошечки більше. Об'єм десь приблизно, ну, от від кута цієї секції і до е, отого червоного вагончика. От, не знаю, отак от я його показую. Десь приблизно там паркомісць до двадцяти ще додатково додасться. Тут паркомісць не буде, тут буде територія без автомобілів, тобто, але додасться територія для прогулянки, для того, щоб подивитися на озеро. До озера прям підходу, прямо так, щоб можна зайти, не буде, але зробимо так, щоб ви могли підійти, просто подивитися, постояти, попити каву. Так, пішли далі до секцій двадцять двадцять п'ять і трошечки розкажу по таунах і по тридцять другій, тридцять третій. Ну, тут на двадцятій, двадцять першій працює бригада саме під нашим безпосереднім керівництвом, точніше генерального підрядника. Тобто це не такі, знаєте, стандартні підрядник, який потім наймає ще людей. Тут ми напряму фактично наймаємо. Винаймаємо цих людей, тобто тут у нас ситуація трошечки інша. Ми тут вже, як ми і казали, змінюємо тактику, починаємо потихеньку до себе набирати людей для того, щоб мати, ну, фактично там завжди якийсь мінімум по робітниках монолітної сфери. Ми бачимо, що вже є колони першого поверху, тобто перекриття повністю над секцією номер двадцять завершено. І, в принципі, можна подивитися, як буде виглядати вигляд з першого поверху на озеро. Оце є балкон першого поверху, оце є озеро. Озеро знаходиться десь метрів на шість менш нижче, ніж е, рівень вікна е, поверху номер один двадцятої секції. Тобто, купуючи на першому поверсі квартиру, ви отримуєте, ну, непоганий вигляд на озеро, е, тому що багато людей думали, що купуючи перший поверх, вони не будуть бачити цього озера. Вони будуть його бачити навіть краще, ніж, е, навіть краще, ніж ми. Отут е, ми потихеньку вже почали працювати з біоплатою. Ці всі зелені водорості. Бачите, от плаває е, ця рослинка. Я не знаю їх назв, скажу чесно, але оця, вона якраз тут, ця рослина і повинна плавати. Там так само вони десь є. І е, от вони. Вони їх тут потихеньку починають підсаджувати. Зараз вам покажу, спущуся нижче. От, бачите, воно висаджено прямо в, в горщиках, для того, щоб воно підживлялося. Так от. Там бачимо витік води якраз. Давайте наближу, щоб ви подивилися.
Вода витікає. Тут була у нас невеличка аварія, але е, після того бачимо, що озеро відновилося, і це добре, тому що ну, дуже сильно боялися, що ото коли були дощі, бо були, був величезне, було величезне замулення через те, що змивалися в ґрунти е, глина, і вона дуже сильно там це озеро прям замулила. Але бачимо на сьогоднішній момент, що все добре з озером, вода чиста, воно відновилося якраз в тому числі за рахунок того, що тут починає працювати потихеньку своя екосистема. Ми ще тут повноцінно прям сильно так не займалися цим, висадили перші рослини для того, щоб подивитися, як вони, як вони живуть, як вони підживлюються, і після цього вже будуть основні частини рослин розсаджуватись. Ну, бачимо, там, там горшик, там, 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 там. Єдине, що мінус, треба буде попросити все ж таки з робітниками поговорити. Оцей пінопласт, бачите, це є пінопласт. Треба прибирати, треба зібрати. Ми вже це робили, знаємо про цю проблему через те, що робиться фасад секції тринадцять чотирнадцять. Я думаю, така ж сама історія потім буде з двадцятої двадцять першої. Один з варіантів, можна, можна просто перейти на мінеральну вату по цій частині, щоб воно не шкодило, не шкодило озеру. Так, давайте перейду тепер, мабуть, до секції тридцять два тридцять три. О, по тау-, на таунах я вже стояв, піду, піду вам покажу, де знаходиться тридцять друга і тридцять третя секція. Поки я йду, трошечки розкажу по таунах, тому що м, ми їх ще раз перерахували, ще раз допрацювали питання котлів, газу, кількості електрики. Там ще раз нагадаю, там будуть своє, свої котли нормальні, адекватні, скажімо так, ціна, якість, тобто такі, що треба буде міняти. Потім через те, що газ у нас підводиться одразу в місце, як спеціальне місце, як нібито міні-котельня в кожному тауні, то газ ми не тягнемо на кухню. На кухні лишається електрика, тому на цей таун ми даємо шістнадцять кіловат електрики для того, щоб, для того, щоб збільшити потужність, тому що все ж таки там може буде більше готуватись, кількість людей в тауні може бути жити більше. Тому в таун дамо шістнадцять кіловат, плюс підведемо газ для опалення. Я думаю, що це досить вигідна історія. Опалення буде, ще раз кажу, кажу, котельня знаходиться на останньому поверсі, на третьому в тауні.
Вона невеличка. Це фактично таке приміщення, як е- кладовка, тільки на верхньому рівні. Ну, можна її використовувати як чердак, то вже кожен сам розбереться, як йому його використовувати. Так, тепер рухаємось до тридцять другої, тридцять третьої. Насправді ми практично вже завершили всі роботи не тільки по тридцять другій, тридцять третій, а й по всіх секціях, які там і тут знаходяться, і там. У нас вже є практично всі планування. Я вже казав, що ми ці планування поки показувати нікому не будемо, але тридцять другу, тридцять третю, скоріше за все, найближчим часом ми е, дамо можливість з нею ознайомитись, тому що, можливо, деякі люди захочуть е, планувати собі якісь там більші квартири або навпаки менші, наприклад, когось перевести собі старших батьків е, поближче до себе. Тому ми просто покажемо, що де і як. Вже звідси видно це місце, де буде знаходитися тридцять друга і тридцять третя секції. Зараз вже підходжу ближче і покажу в деталях, як воно є. Ну ось ми вже підходимо до місця розташування тридцять другої і тридцять третьої секції. Колись давно точно я робив про них відео. Ми трошечки розчистили, бачите, оці панелі, це від залишків від ем, літнього кінотеатру, який отам от далі знаходився. Бачите, ще старий стовп освітлення стояв тут. Воно вже потім буде, було захаращено, вже заросше. Ми вже потроху це розбираємо, от залишки там якихось бетонних блоків, шифера. От якісь теж конструкції залізобетонні. Ось це місце, де буде розташовано. Одна секція буде розташована ось так, а друга секція звідси і ось сюди. Вон там навіть колишик бачу, де її кінець, от до, до, до туди воно буде. І уходити в глибину. А друга десь звідси починатись і буде йти десь в район, ну там, де дорога вже, от де дорога. Воно трошечки, спочатку вони були одна напроти одної, потім ми їх рознесли так, щоб вони сильно виглядом не пересікались. В чому плюс цих секцій? Плюс їх знаходиться в тому, що фактично вони знаходяться, ну я не знаю, я вам зараз спробую зробити. Для тих, хто не боїться лісу, та наскільки там такий справжній, аутентичний, як то кажуть, люблять люди казати, ліс. Одразу покажу, як вигляд з однієї з цих секцій, і точніше вихід з однієї з цих секцій буде в ліс. Пішли. Я саме цю секцію бо обирав, бо вона мені більше подобається, тому що вона більше відкрита до сонця, там трошки південного сонця є. І є отакий от захід в ліс на, навпростець. Е, фактично ви виходите е, прямо в Брюховицький ліс. Я не знаю, як ми тут будемо ставити парканчик, в будь-якому разі якийсь зробимо, ну, як мінімум від, просто від звірів, щоб та ж сама лисиця близько не підходила. А, прямо по межі ділянці. Але от я пройшов буквально там десять кроків, Я вже фактично, якщо не обертатись назад, відчуваю, що я в лісі. І для тих людей, хто, наприклад, там має собаку, я не знаю, кітку, <laughs> ще щось, для них буде дуже зручно е- мати можливість одразу вийти, вигуляти свого е- питомця прямо в лісі. Ну і з іншої сторони, така ж сама історія, але за цим пагорбом знаходиться приватна територія. Тому треба на то зважати, що в ту сторону ви виходите на пагорб, і з тої сторони пагорб приватна територія, там теж буде паркан. Тому якщо захочете в ліс з тої сторони, то треба йти по пагорбу вверх, або ось е, тим яром. І так само вийдете туди нагору в ліс, фактично без різниці. Тут точно є дорога, я тут не один раз бігав, ходив. Ми виходимо на гору, вон там я бачу стежку. І стежка потім пішла направо. І ви можете гуляти прямо лісом. Ось плюс тридцять другої тридцять третьої секції, що ви можете, що ви фактично відчуваєте себе в лісі. Тут буде дуже тихо. Тут ми вже перевіряли, не чутно, як іде залізничний потяг, наприклад, який йде там ближче до секції дванадцять, яка практично прямо навпроти нього знаходиться. Тому а, майте на увазі, ми, скорше за все, найближчим часом не відкриємо продажі. У нас є документи, повністю, повністю вся, вся документація, яка дозволяє нам продавати. Але ми поки що цього не робимо до моменту, поки у нас не буде чіткого розуміння, ринкового саме, по тому, як зараз буде ринок ці квартири поглинати. Це дуже важливий момент. Я вже неодноразово казав, що більшість забудовників підсіли на голку початку нових об'єктів, зливають якісні квартири, нібито в конкурентів, в тому числі і в себе, відгризають частину ринку. Це діє як тимчасово, як, як швидкі вуглеводи в нашому організмі, тобто дають спочатку енергію, а потім просять ще. І фактично замість там двох-трьох об'єктів, які треба добудовувати, отримують чотири-п'ять, по яких нічого не робиться. Тому ми, я вже казав, в цьому році поміняли тактику. Не починаємо, навіть якщо є документи, до моменту, поки не буде розуміння. І ми, виходить, що в цьому році вже змогли здати два великих об'єкти, першу, четверту е, секції третього Грінвуду і також перший Парксайд. Єдине, що там з Парксайдом зараз з адресою була замінка, вже вона вирішується, але вже фактично вирішилась. Треба лише тиждень почекати.
Е, і е, за рахунок цього у нас е, вивільнилися квартири, які є вже готові, підпадають під ЄОселі і всі інші програми. За рахунок цього ми вже починаємо фінансувати інші будови і тільки після цього починаємо нові об'єкти. Як тільки зараз передамо перший будинок Парксайду, ми розпочнемо рух у напрямку тридцять другої, тридцять третьої таунхаусів на Грінвуді другому. І таким чином собі зробили якусь таку додаткову мотивацію. Здали об'єкт, почали новий, здали об'єкт, почали новий. Ясно, що деякі нові об'єкти можуть бути або замаленькі, або завеликі, тому іноді буде здали великий об'єкт, почали два малих, наприклад. Тому що тридцять друга, тридцять третя це десь третина від одного Парксайду, для розуміння. Ну, в принципі, це все, що хотів сказати, тому е, планування протягом десяти днів з'являться. Десь через тиждень я до цього питання повернуся, зараз роблю тільки заготовки. А ціни будуть приблизно такі самі, як в двадцятій двадцять п'ятій. Нагадую, що чим відрізняються тридцять друга і тридцять третя секції, вони з ліфтами, але чотирьохповерхові. Чотири поверхи, і під кожною з цих секцій є паркінг. Це теж дуже важливо. Тобто там забезпеченість паркінгом практично один до одного в цих секціях, через те, що вони в самій глибині знаходяться. Тому ось так ми вирішили це зробити. Ну, <clears throat> думаю, багато кому Грінвуд два е, завжди був цікавий. І наше переключення фокусу на Парксайд було чисто тактичне, е, виходячи з е, того, що відбувалося на ринку. На сьогоднішній момент ми знов повертаємо свій фокус уваги до другого Грінвуду. Я думаю, ви бачите по тринадцять-чотирнадцять секції, як ми це робимо. Е, найближчим часом буде багато цікавих новин. Я вже кажу, це точно другий раз, а може і третій. Але прошу ще зачекати, тому що краще ми краще підготуємось до цих новин і потім зробимо сюрприз. Тому всі, хто е, думав на рахунок другого Грінвуду, не спішіть купувати в інших місцях або в Грінвудах інших, тому що найближчим часом, можливо, вас щось зацікавить. Ну, на цьому, мабуть, все. Показую вам ще трошечки виглядів. І що вже, дивіться, як чотирнадцята секція добре виглядає, вже фактично виглядає як частково готова. Практично не відрізняється. Дійсно лишається по плану нашому шістдесят днів. Але там далі буде як буде, тому що, ну, самі розумієте, сьогодні у нас більш-менш нормальна ситуація, завтра щось змінилося, тому ми будемо підлаштовуватися. Все, до наступних зустрічей на Грінвуді другому. З вами був Сидорський Максим. До побачення.